Дякую. Дякую. Дякую.
Останнім часом Оксана перебувала перед складним вибором. Маючи стабільну, проте нецікаву роботу, дівчина пройшла конкурс на посаду менеджера у міжнародну французьку компанію. Новий роботодавець зобов'язав її за короткий термін більш досконало вивчити французьку мову, яку дівчина знала на середньому рівні. Утім, покращити ці знання у Оксани не вистачало ані часу, ані грошей. Вагаючись, чи варто ризикувати зі зміною роботи, дівчина поїхала до бабусі за порадою.
Я вже три роки працюю в одній фірмі.
Але ця робота тобі не подобається.
Так, робота така собі. Єдине, що тримає, то це стабільність. Проте за весь цей час я ні разу не була у відпустці, і ми з моїм хлопцем відкладали гроші на неї. А зараз виявляється, що саме ця сума, яку ми відкладали, потрібна для школи французької мови. А мені потрібно покращити французьку, якщо я наважусь піти на нову роботу.
Ти вагаєшся, чи йти на нове місце.
Так, але в мене є шанс відмовитись. Зміни – це завжди ризик, а я їх не дуже люблю. Утім, можливо, краще ризикнути і змінити своє життя.
Вибери звідси один ґудзик, який найбільше тобі подобається, і дай мені. Яскравий ґудзик вибрала. Таким і життя буде, якщо зважишся на нові зміни. Не треба відмовлятися від нових можливостей, бо там тебе чекають зустрічі, які змінять життя.
Добре, дякую. А я ще хотіла дещо у вас спитати. На днях я бачила дивний сон. Там кілька чоловіків дарували мені квіти. Що це означає?
Є така прикмета. Якщо незаміжній дівчині насниться сон, в якому декілька чоловіків дарують їй квіти, це означає, що в найближчому майбутньому ця дівчина стане перед вибором, бо заплутається в своїх почуттях і розриватиметься між кількома чоловіками.
Якась нісенітниця. У мене вже є коханий, і я точно від нього не відмовлюсь.
Катю, принеси амулет, який я минулого тижня заговорила. Такий сон перед зміною нової роботи не просто так тобі наснився. Отже, кохання і робота будуть невід'ємно пов'язані. Все це може сплутатися в один клубок, який складно розплутати.
Ось амулет, бабусю.
Візьми цей амулет, завжди носи його з собою, аби не плутатися у почуттях.
Добре.
Після розмови із бабусею Оксана погодилася на нову роботу. Утім, піти зі старої компанії без скандалу не вдалося, адже колишнє керівництво не зраділо рішенню дівчини. Оксана вирішила поділитися своїми проблемами із коханим хлопцем Антоном, який увечері прийшов до неї в гості.
Чесно кажучи, я теж не в захваті від твого рішення змінити роботу.
Чому? Це ж хороша перспектива.
Ну, нова робота потребує більше сил. Ти з головою туди поринеш. А я хочу, щоб ти більше часу приділяла мені та нашим стосункам.
Якщо чесно, то це ще не все. Гроші, які ми з тобою збирали на відпустку, я їх витратила на курси з французької мови, тому відпустку доведеться підкласти.
Чудово! Ти думаєш тільки про себе. Роботу змінила зі мною навіть не порадившись, гроші витратила на якісь курси. А я, я для тебе порожнє місце?
Ні, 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 Антоша, ти мене не так зрозумів. Вибач, я, я не те мала на увазі.
Знаєш, може, я прагматичний, але ти занадто легковажно ставишся до життя.
Ну, ну ти ж сам казав, що я як, як хто? Як маленька дитина, так? Що мені треба більше думати про свої дії, вчинки та про їх наслідки, правда?
Так.
Ну, вибач мене, будь ласка, я не хотіла.
Ти думаєш тільки про себе, а я думаю про нас. От, це квитки на фестиваль, на який ти хотіла піти.
Антон, ти серйозно? Антоша, дякую тобі. Дякую.
І хоча коханий не підтримав Оксану щодо нової роботи, тої миті дівчина зрозуміла, що нікого іншого, крім нього, не уявляє в якості свого майбутнього чоловіка. Вона вирішила не носити бабусин амулет, адже була упевнена у своїх почуттях до Антона і гадала, що ніколи в них не заплутається. Наступного дня у Оксани був перший робочий день на новому місці.
А ти вже була у заступника? Бо керівник наш поки у відпустці.
Так, так, я була. Він сказав, що я маю попрацювати три місяці, але, якщо чесно, я, я вже хвилююсь, що буде потім.
Видихай, я тобі зараз все розкажу. Зазвичай після випробувального терміну лишають всіх, тому можеш не паритись. А це твоє робоче місце.
Добре, дякую.
А от коли повернеться наш безпосередній керівник, то буде нам лихо. Він дуже вимогливий.
Ти серйозно?
Так, за два роки роботи в компанії я від нього так натерпілась. Деспот.
Почувши про вимогливого і деспотичного керівника, Оксана почала сумніватися, чи правильно вона вчинила, змінивши роботу. Щоб якось себе розрадити, дівчина вирішила після робочого дня зустрітися із подругою Галиною.
Розумієш, я, я переживаю, що в мене мало практики з французької мови, і я не пройду цей випробовувальний термін. І ще й кажуть, що от-от має повернутися з відпустки цей вимогливий керівник, і я не знаю, що мені робити.
Точно. Я знаю. Тобі треба зареєструватись в спеціальному додатку знайомств, де є іноземці.
Що? Які знайомства?
Це шанс підтягнути мову і не втратити роботу.
Зате втратити Антона. Він же ж мені цього ніколи не пробачить.
Не треба йому про це говорити. Це ж для удосконалення мови, а не для романів. Кажу, це крута ідея.
Не знаю.
Ти подумай.
Подумаю.
Уночі Оксана довго не могла заснути, думаючи про пораду подруги. Врешті-решт, дівчина взяла телефон, скачала потрібний додаток і зареєструвала свою анкету. Оксана чесно вказала, що хоче знайти виключно друга француза для спілкування, аби покращити знання французької мови.
Готово.
За кілька днів у додатку для знайомств Оксана отримала повідомлення від чоловіка на ім'я Ніколя. Він написав, що родом із Франції, але наразі проживає у їхньому місті. Під час листування дівчині стало зрозуміло, що Ніколя – освічена, розумна людина. Він був не схожий на тих багатьох чоловіків, які писали їй щодня, пропонуючи зустрітися. Оксана насолоджувалася кожною хвилиною спілкування з новим французьким другом. Втім, вона знала, що її хлопцю Антону це не сподобається. Тому дівчина не стала розповідати йому, що заради мовної практики зареєструвалася в додатку для знайомств і спілкується з французом. Оксана почувалася ніяково, адже раніше вона завжди усім ділилася із коханим.
Що? Що трапилося? Я піцу хотів замовити, мій розрядився.
Нічого, я просто чекаю дзвінок. З роботи.
О дев'ятій вечора.
Так. А давай я сама замовлю. Ти яку хочеш піцу?
Щось якась дивна в тебе робота.
Чотири сира.
Насправді Оксана переживала, що Антон може побачити в її телефоні сповіщення з додатку знайомств, коли прийде чергове повідомлення від Ніколя.
Замовила. Через сорок хвилин будуть.
Відчуваючи докори сумління, Оксана все ж таки продовжувала спілкуватися по інтернету із французом. За деякий час молоді люди вирішили зустрітися наживо.
Bonjour.
Salut.
При особистому знайомстві виявилося, що Ніколя не тільки цікавий співрозмовник, але й приємний чоловік. Молоді люди продовжили спілкуватися по інтернету та іноді зустрічатися. У якийсь момент дівчина відчула, що закохується у цього чоловіка, тому приїхала до бабусі, щоб порадитися, як їй бути із цими стосунками.
Баблюба, я дослухалась до вашої поради і пішла на нову роботу. А ще я познайомилась по інтернету з французом Ніколя. Все почалося з практики французької, а зараз...
Бачу, подобається він тобі.
Так. Але я відчуваю провину перед Антоном. Ми з ним дуже давно разом, і він моя рідна людина. Підкажіть, як бути?
Покажи мені фотографії твого Антона і того француза.
Так. Так, це Антон.
Антон вперта людина. Хоче, щоб все було так, як він сказав. І якщо ви одружитеся, він тобі працювати не дозволить, бо ревнуватиме до всіх. Однак він надійний чоловік.
Добре, а що ви скажете за Ніколя?
Цей чоловік хороша людина, але він не той, за кого себе видає. Ти зможеш з ним бути щасливою, але тільки в тому випадку, якщо приймеш правду, яка скоро розкриється.
Яку ще правду? Чому ж, чому ж все так складно?
Пам'ятаєш сон про квіти від різних чоловіків? Я тобі казала, що він пророчий. От ти і постала перед вибором. Тобі би легше було прийняти рішення, якби ти носила амулет, який я тобі дала.
Я думала, що точно кохаю Антона, тому й не стала носити ваш амулет.
От ти і заплуталася в своїх почуттях.
За порадою бабусі, Оксана поклала заговорений амулет до своєї сумочки і того ж дня зустрілася із Ніколя.
Bonjour. Comment ça va?
Très bien, merci.
Оксана була зачарована Ніколя. Амулет допоміг їй зрозуміти, що вона справді в нього закохана.
Ой, Колю, привіт! Щось давно не заходив, забув рідну тітку. А це хто? Твоя дівчина? Познайомиш? Ти що, в рот води набрав чи що?
Привіт, тьоть Люд.
Як це зрозуміти?
Оксан, я тобі зараз все поясню.
Та нічого не треба пояснювати. В тебе чудова українська, як для француза. Прощавай. До побачення.
Вибач, тьоть Люд, я тобі подзвоню. Оксана!
Що? Навіщо цей цирк? Скажи мені, будь ласка. А? Навіщо ця і ця вистава? Для чого ти мені брехав, що ти француз?
Ти сама винна. Написала у додатку, що познайомився лише з французом. Ти мені дуже сподобалася, а оскільки я досконально знаю французьку, то не міг втратити шанс з тобою познайомитись.
Ні, скільки ти мені збирався вішати лапшу на вуха? Рік, два, три.
Не знаю. Потім я вже боявся зізнатись, бо ти б мене кинула.
Слухай, а може ти аферист, який реєструється в додатку і так от дурить наївних дуреп, як я?
Ні, ти, ти була одна єдина дівчина, з якою я познайомився в додатку.
А я тобі не вірю. Привіт, Антош. А чому ти не позвонив, що зайдеш?
Твоя анкета на сайті знайомств. Дякувати колегам, що показали. Що це таке, а?
Антош, я тобі не зраджувала. Я спілкувалася виключно з французами для мовної практики.
М, практики. А мені чому не сказала? Ти з кимось звідти зустрічалась?
Ну так, зустрічалася декілька разів, але... Але той хлопець виявився брехуном.
Все ясно. Прощавай.
Бабусин амулет зробив свою справу. Оксана зрозуміла, що відчувала до Антона лише прив'язаність, а не кохання. А з іншого боку, вона не могла пробачити брехню Миколі. Дівчина вирішила з головою зануритися у роботу, аби більше не думати про особисте.
Так. Наш деспот з відпустки повернувся. Керівник. Зараз зайде.
Ще й на додачу до всіх проблем.
Ага. А, доброго дня, Микола Сергійович. Як ваша відпустка?
Добре, дякую. Відпустка була вдалою майже.
А це Оксана. Стажується на посаду менеджера.
Дуже приємно.
І мені.
Ой, зовсім забула. Заступник просив звіти віддати. Так.
Оце так несподіванка. Що ти тут? Оксана, я вчора...
Микола Сергійович, так? Микола Сергійович, у нас з вами виключно ділові стосунки. Дякую.
Так, але я...
Оксанка, це все тобі. Шеф Микола Сергійович наказав, щоб ти перевірила всі ці документи і зробила по ним окремий звіт.
Я ж навіть до ночі не встигну це зробити.
А йому пофіг. Чесно кажучи, я ніколи не бачила, щоб шеф так сильно заганяв нового працівника. Цікаво, чому ти впала йому в немилість?
Оксана вирішила, що Микола спеціально знущається з неї, завалюючи роботою, бо вона відмовила йому у стосунках.
Привіт. Як тобі у нас працюється? Може, повечеряємо сьогодні? О сімнадцятій.
Дуже поганий жарт.
Чому? Ти ж не збираєшся засиджуватись допізна.
Не хвилюйтесь. Завтра зранку на вашому столі буде лежати звіт. А зараз, будь ласка, не заважайте мені, тому що у мене дуже багато роботи.
Після цієї розмови Микола теж охолонув до Оксани і погодився, що між ними виключно робочі відносини. Але робота для дівчини перетворилася на пекло. Микола через Ольгу передавав їй так багато завдань, що Оксана ледь встигала все виконувати, а поява Антона знову у її житті зовсім спантеличила дівчину.
Я просто дуже скучив за тобою, Ксюня.
Хлопець хотів помиритися, але Оксана не знала, чи хоче вона цього, і потребувала поради.
Баблюб, я не знаю, як мені далі бути. Я закохалась в Ніколя, а він брехун, бо видавав себе за француза. Його Микола звати.
Я ж тобі говорила, що він не той, за кого себе видає.
Так, ви були праві. Він ще й деспот, завалює роботою, а потім ще й знущається. Він і справді не такий, як здавався.
А від мене що ти хочеш?
Розумієте, ми з Антоном розійшлись через Миколу, а тепер він хоче поновити стосунки. І я от думаю, можливо, в нас і справді є шанс почати все спочатку. Ми ж колись були щасливі разом.
Ти завчасно вийняла з кишені амулет, який я тобі дала. Ти боїшся довіряти своєму серцю. А цей амулет надав би тобі сміливості, допоміг би розібратися в своїх почуттях. Адже ти і досі не визначилася і розриваєшся між чоловіками.
Баблюб, я благаю вас, порадьте щось.
Вибери звідси два камінці. Загадай Антона і Миколу і поклади камінці мені на стіл.
Загадала.
Кохання Антона в минулому.
А от у серці Миколи до тебе чисті і щирі почуття. Тільки ти в чомусь помиляєшся щодо нього, бо навколо тебе обман. Катю, принеси мені білу стрічку.
В чому я ще помиляюсь? Він ще щось приховує? Він одружений?
Ось бабусю стрічка, яку просили.
Дякую, онучко. Візьми цю стрічку. Завтра зав'яжи три вузли і прочитай заговір. Вузли в'яжу, на правду чекаю, і весь обман відкриється.
Наступного ранку Оксана зробила те, чому навчила її бабуся.
Вузли в'яжу,
Дівчина зав'язала три вузли на стрічці та прочитала заговір.
правду чекаю. Вузли в'яжу, правду чекаю.
Привіт. Ледь не проспала.
Привіт, Олю.
Добрий ранок. Зроби, будь ласка, ось цей звіт.
Добрий ранок. Вибачте, будь ласка, але коли я маю встигнути це зробити? На мені досі висить два кошториси, і взагалі я маю організувати зустріч для наших іноземних партнерів, які приїдуть наступного місяця.
Олю, а хіба я не тобі давав ці доручення? Зустрічі, кошторис?
Е, а ви не хвилюйтесь, я Оксані усе допоможу. Ми разом все зробимо, я її підстрахую. Угу.
А я до опівночі сиділа і робила доповіді, а ще до цього робила три звіти. Ну, слухайте, ну я ж не робот якийсь.
Я нічого не розумію. Олю, я ж давав ці доручення вам обом, як стажеркам, а не одній Оксані.
Олю, а ти що? Теж стажерка? Ти ж казала, що ти тут кілька років працюєш.
Кілька років?
Ну, розумієте,
Мій заступник мав попередити вас про те, що ви претендуєте на одне місце. Олю, ти про це знала?
так, знала. Але я прийшла на місяць раніше Оксани і дуже хотіла, щоб ця посада дісталася мені.
Олю, ну як ти могла?
Могла, бо я одразу відчула в тобі конкурентку. І бачила, що ти більш спритна, тому спихувала тобі свою роботу і видавала за свою.
А я ледь не сказилася, поки це все зробила. Добре. А оці розповіді про деспота керівника – це теж твої вигадки, Олю?
Так, бо я хотіла, щоб ти його боялася. І ще коли він був у відпустці, почала складати йому погану репутацію.
Олю, це неприпустимо.
Чекаю тебе в своєму кабінеті. Поговоримо про твою подальшу професійну долю.
Та все і так зрозуміло.
Оксан, вибач, що так сталося. Я ж не знав, що вона на таке здатна.
Ти мене теж вибач. Вибач, що я була такою дурепою, не розмовляла з тобою.
І ще. Пробач, що збрехав, ніби я француз. А може, спробуємо познайомитися ще раз?
Mm.
Я скучив за тобою. Дуже. І зрозумів, що кохаю тебе.
Я теж.
Завдяки бабусі Оксана зробила правильний вибір і залишилася із Миколою. Дівчина й надалі працює в компанії під його керівництвом. Незабаром вони планують одружитися. Ольгу звільнили, і вона досі не може влаштуватися на пристойну роботу. Бабуся ж нагадує, якщо незаміжній дівчині насниться сон, де одразу кілька чоловіків дарують їй квіти, це означає, що у найближчому майбутньому вона опиниться перед складним вибором і розриватиметься між кількома чоловіками.